Дорогенькі мої, вітаю вас на своєму каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Рада вітати всіх, хто любить Україну, з новим днем, прекрасним осіннім днем. Сьогодні в нас то така стоїть непроста задача, як за такого мінімума продуктів і за такого дріб'язку, який є в нас, приготувати щось смачне на обід для всієї сім'ї. Ось дивіться, пройшла з по городі, останню капусточку зірвала, вона зовсім дрібненька, це те, що у нас виросло на городі, і вже залишки. Картоплю доїдаємо дрібненьку, морковку вирвали, яка є, перець з нашого городу теж є такий, є такий різний, цибулька дріб'язок. Оце все, що у нас є. Є ще олія, є ще ось кип'ячена вода, дві такі здорові сковорідки з кришками обов'язково, і трішечки ще я додам смальцю і сіль. Все, оце все, що у нас є. Сіль, мелений перець. От з цього, що ми можемо приготувати? Перш за все, нам треба любов. Якщо ми любимо свою сім'ю і хочемо для них щось приготувати, то для нас навіть цих продуктів це забагато. Тож починаємо готувати, а приготуємо ми сьогодні овочеве рагу без м'яса, без колбас, просто от з цього, що у нас є. Перш за все, оце все треба нам подрібнити і потім будемо готувати з вами. Так, ось так. Ми все подрібнили. Картопля у нас дуже дрібненька, тому на дві частинки, як де там була вже більша, то на три, на чотири, ну щоб вона була не дрібна. Ось така. Перчик подрібнили, як завжди, отакими полосочками. Але те, щоб, щоб дрібного тут в цьому рагу не було нічого. Нам потрібно, щоб всі овочі було видно. Моркву потерли на крупній такій здоровими дірочками терці. І цибульку подрібнили теж так, щоб її було видно. У це рагу можна додати, якщо у вас є кабачок, додати кабачок або синій. Це на ваш смак, на ваш розсуд. Синіх у мене немає, кабачки є, але ми не любимо. Можна додати сюди помідори, але помідори додавати тоді, коли картопля вже і капуста готові. Тому що якщо це зробити раніше, то капуста і картопля будуть твердими. І солити, до речі, теж. Коли капуста вже буде проготовлена, коли картошка вже буде проготовлена, аж потім треба солити і перчити. Ось так, запалюємо газ і починаємо роботу. Капусту подрібнили, дивіться, такі малесенькі були два качанчики, з них половину викинули на качани на самі. А дивіться, а і все-таки тут і є.
Ось так. Ми її, оце все тут, до цієї капусти ми додаємо і морковку. От, це все ми додаємо в одну оцю мисочку. Змішувати не будемо. Ролі воно такої не грає, але воно буде все смажитися в одній сковорідці. Повірте мені, мороки тут, оце, поки ми чистимо, миємо все, нарізаємо. Далі все дуже швидко і дуже смачно. Ви як спробуєте, вам це сподобається. Дивіться, якщо різний перчик різного кольору, воно ще гарно виглядає. А ні, воно і так буде смачно. Все, переходимо до газу. Так, розігріваємо. І в одну додаємо олію. Зовсім небагато. Ложки дві, більше нам не треба. А в цю додаємо тільки отак, як підстілочку, під смальчик. І додаємо сюди смалець, все-таки, щоб наша страва була і смачніша, і ситніша. Додаємо смалець. Я його додаю завжди і всім рекомендую. Це дуже смачно і корисніше, ніж олія. До речі, хочу вам пожалітися. Купила ось таку, в мене була така лопатка. Вона дуже зручна для перемішування. Купила, а та вже така в мене погана була, я купила іншу. І взяла, хотіла нею помішати щось на сковорідці. Глянула, а вона геть отако звернулася в трубочку. Так що не знаю, як можна це провірити, коли купуєш, але буває таке. Якась підробка. Так, розігрілися наші сковорідки. Ось так. Сюди додаємо картоплю. Нам потрібно її обсмажити. Поки що ми її не солимо, нічого. Нам потрібно, щоб вона обсмажилася. А сюди додаємо, в іншу сковорідку додаємо капусту. І теж хвилинку вона повинна обсмажитися. Зовсім мало було овочів, а дивіться, які, які повні сковорідки у нас такої смакоти.
Не спішимо помішувати не одне, не інше. Треба, щоб воно схватилося. Ось тепер можна помішати. Потрібно, щоб кожна картоплинка, вона була така у цьому смальчику, і щоб вона підрумянилася, щоб вона запечаталась. Ось так. Тепер помішуємо тут. Так, ось обсмажуємо. Нам потрібно, щоб капуста не підсмажилась, щоб вона протушкувалася. Ось зараз я її зовсім-зовсім трошечки підсмажу. Ось, тепер доливаю до капусточки, доливаю води. Ось так. І накриваю кришечкою. Не солим нічого. Що в нас картопля? Картопля у нас обсмажується, робиться така гарна. І ми її теж накриваємо кришечкою. Ось так, поки що не солимо ні картоплю, ні овочі. Нічого ми не солимо, поки воно не буде м'якеньке, таке, як нам потрібно по своїй структурі і по готовності. Час від часу перемішуємо, тому що вона нам не потрібна, щоб вона була зовсім, зовсім готова. І картопля смажена на смальцю – це щось неймовірний смак і аромат. Нам не потрібно, щоб картопля зовсім просмажилась. Нам потрібно, щоб вона схватилася, зробилась така на ній оболочка. Так, і капусточка, щоб протушкувалась. Тут на дні є вода, тепер нам треба, щоб ця вода, водичка випарувалася. Воно зменшиться в об'ємі. Теж аромат такий. Ой, це взагалі, це просто, це дуже гарно і дуже смачно. Дивіться, яка краса. Це плоди праці з весни до осені. Так, ось картопля почала підсмажуватися вже. На цьому етапі ми її присолюємо.
І додаємо меленого перцю. Хто хоче ще якісь спеції, будь ласка, я не додаю. Я хочу цього чистого смаку тушкованих овочів. Тепер перемішуємо все і виключаємо. Одна половина в нас готова. Ось капусточка в нас інтенсивно протушковується. Це те, що нам якраз потрібно. Хто хоче додати томатну пасту, будь ласка. Тут уже на, ваш, на вашу фантазію. Хто хоче з м'ясом, додайте м'ясо, тільки спочатку м'ясо, протушкуйте спочатку м'ясо. У нас м'яса і немає, і не хочу я. Ось так. Капусточка вже м'якенька. Ще зовсім-зовсім трішечки, і будемо все робити далі. Дивіться, як з малої капусточки, зовсім малі були такі капустинки, зовсім, зовсім, зовсім малі. А дивіться, скільки капусточки. Тепер вона м'якенька вже. Ми її підсолюємо. Соліть до смаку. Соліть, перчіть, додавайте собі спеції, які ви хочете, до смаку. Я ж додаю тільки сіль і мелений перчик. Все. У нас і капусточка готова. Так, і тепер ми сюди висипаємо, отак, висипаємо сюди картоплю. Ой, так все пахне, такий аромат всього. Змішуємо разом. Виливаємо весь жирок оцей смачненький. Так, все змішуємо. Ось так. І через п'ять хвилин страва буде готова. Я ж кажу, хочете, додавайте м'ясо, хочете, додавайте колбаски, сосиски. Якщо додати якісь копчені, такі, копчені такі мисливські ковбаски, то буде такий з присмаком таким якогось походу, якоїсь пригоди такої. Дивіться, повен казан, гляньте, Страви. Часу ми затратили небагато, продуктів зовсім небагато. А ви подивіться, що тут тільки діється, яка це смакота і красота. Ось так тепер закриваємо все кришечкою. Прикручуємо огонь до мінімуму. І п'ять-десять хвилин. Все. Що тут робить наша смакота? Ви подивіться, яка це смакота. Вся водичка майже випарувалася на дні тільки. Все добре змішалось. Все видно, картопля окремо, овочі, кожну овочинку, кожен шматочок видно. Оце те, що я хотіла, ось так, щоб воно було саме отаке. І воно дуже-дуже смачне і дуже ароматне. І, як ви розумієте, дуже корисне. Слухайте, картопля і овочі не, не повинні переваритися, перетушитися. Вони повинні бути такі, як я завжди кажу, за п'ять хвилин до. Ось дивіться, ціленька картоплинка, або ось, ось візьму цю. Бачите, вона тверденька, я ось так вона розрізається, але не роздавлюється. Ось на такому етапі ми виключаємо. Виключаємо, накриваємо кришечкою і п'ять-десять хвилин воно повинно настоятись. От так, смачно, пробуйте. Це дуже просто, дуже смачно, без затрати сил і грошей, і енергії. І виходить цілий казанок такої смакоти для всієї сім'ї. Просто, легко, готуйте з любов'ю. І з вами, як завжди, була Любов на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Хай Бог благословляє вас і береже вас. Чекаємо миру.